Так, відео для тих, хто хоче дешево і недорого і якісно відпочити в Карпатах. Гостинний двір. Будиночок в, ну, в місті Яремча Івано-Франківської області, курортного міста Яремча, який знаходиться в самому краю Яремчі. Два кілометри від центру фактично, в самих горах. Будинок на два поверхи. Сьогодні у нас дощ. І... Так, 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 так. Де у нас тут вмикається світло? Угу. Ти. Тут у нас кухня. На цій кухні готуються обіди і сніданки. Так, у нас зараз шоста ранку. шість двадцять. Всі ще сплять. Так. Діти хазяйки. Так. Тут кімната, це хазяйська кімната, там. Там. Ну, тут не видно. О. Діти хазяйки грають на інструментах музичних. Вчора нам грала дочка хазяйки на, на піаніно цьому. Телевізор. Супутникове Т В. Камін. В цьому каміні, до речі, хазяйка каже, і шашлики можна жарити, і, і відпочивати.
Хазяйка проснулася. <laughs> Так, ідемо на другий поверх. Другий поверх. Будинок повністю з дерева. Отакі от сходи на другий поверх. Це у нас другий поверх. Тут мікрохвильова, холодильник на поверсі. Що у нас тут? Туалет. Прямо тут на місці. Повноцінний, повноцінний санвузол. Умивальник, унітаз, душова кабіна з гарячою водою, холодною гарячою водою, рушники. І все це з видом на гори. О. Це вже фактично сам край Яремчі. Тут вже більше, а вже далі, зовсім далі. Море. Так. Це була ванна кімната. А це у нас вигляд в гори. Угу. Комфортабельні номери. Три номери. Це двомісний номер. В кожному номері є телевізор і спутникове Т В. Столик, стіл, двохспальне ліжко.
Це хазяйка хвалиться. Що обставляла так, декорувала так комін. На горищі річковим камнем. Це ще одна кімната, три, трьохмісна кімната. Тут у нас що? У нас музикальний центр. Також телевізор, супутникове телебачення. Односпальне ліжко. Тумбочка є. І диван розкладний. Може бути як односпальний, може бути як двохспальне ліжко. Також з видом на гори. О. Ой, заблудився. І за всю цю біду сімдесят п'ять гривень з чоловіка на добу проживання. Харчування по бажанню. сорок гривень сніданок. сорок гривень обід, сорок гривень вечеря. Це по бажанню. Тут усе. Це взагалі номер шик. Номер люкс. Тоже телевізор. Спутникове Т В. О, двохспальне ліжко. Йо-моє. Цей номер взагалі класний. Тут тільки проснувся і зразу в гори. Зразу тобі. Абсолютно все з дерева, ніякої хімії, ніякого тобі пластика, нічого. Все дерев'яне. Це у нас другий поверх. Є баня, є що це, мангал, бесідка. Собі віддихай. Альтанка, жар шашлики. Оце такі вішалки декоративні. Прикольні. Нічого, диви, класно. Ні, ну цей номер взагалі бомбецький, да?
Угу.
Мебля яка. М?
Виключай там все.
сімдесят п'ять гривень на добу, йо-моє, з чоловіка. Холодильник.
Ти тут знімав?
Ага. Мікрохвильовка. Нормально. Щось диван на етажі, відпочивай собі. О. сімдесят п'ять гривень. І сто, і сто двадцять харчування виходить. Та це халява.
двісті гривень.
двісті гривень на добу з чоловіка в горах. О. От альтанка, якій можна нажарити шашликів, напитися.
Там ді- диван стоїть.
І потім ще подружитися з оцим собакою. Він сьогодні спить. Його дощ замучив вже. О.